Ну що, друзі, ранкову риболовлю ми закінчили, рибки наловили. Зараз вже, хоч і вересень на дворі, але зараз 12 дня і така вже стала спека, що карась закрив рота і не хоче, зовсім не хоче ловитися. Але рибку ми наловили, наловили ми її гарно. І тепер я зараз поділюсь з вами дуже гарним рецептом, як правильно пожарити карасів, зробити з них так звані рибні чіпси, де кісточки зовсім не будуть відчуватися. У карася, от ви дивіться, ми карасів почистили, тобто почистили з обох сторін, розчинили, удалили зябра. Все, рибка готова. Але якщо її в такому вигляді жарити, то в спині у карася досить такі небезпечні кісточки знаходяться саме в спинці. Вони мають таку, виглядає як ігрик. Така дуже кістка, дуже-дуже-дуже підступна. Тому багато людей любить ловити карасів, ляща, карпових, але не їсть їх, тому що один раз скуштував таку рибу з кістками, ви, якщо хоч раз будете виймати кістку з горла, ви зрозумієте, що це таке, і ви ніколи не будете рибу їсти. Але я з вами поділюсь дуже цікавим секретом, як пожарити рибу, і в неї зовсім не буде відчуватися ці кістки. Тому беремо рибку і робимо так звані насічки. Значить, от дивіться, от камеру ставлю сюди, щоб вам було видно. Значить, довгий час я читав, і друзі мені всі казали, що от для того, щоб не було цих кісточок, щоб вони не відчувалися, треба робити насічки. Але дуже багато часу в мене пішло на те, щоб зрозуміти, які саме це повинні бути насічки. Розумієте, я робив їх раніше, якщо вам видно, я вам зараз покажу. Раніше я їх робив такі досить рідкі, тобто десь там 1 сантиметр. І кісточки як були, так вони і залишалися. І експериментальним шляхом я дійшов До того, що для того, щоб кісточки вам зовсім не відчувалися в рибі, насічки, от якраз я, треба робити 2-3 мм. Одна від одної. І дивіться, що в нас виходить. Отака в нас виходить краса. Отака краса. Дивіться, починаючи з хвоста, і ми прорізаємо. Тобто доходимо, де анальний плавничок, ми дорізаємо повністю, тільки не перерізаємо хребта. А потім, ось, йдемо тільки де спинка. Тому що тут реберця, вони дуже гарно ці кісточки виймаються. Тому коли вже рибка буде приготовлена, ми її розламуємо напополам, виймаємо хребет, виймаємо ці реберця, а спинка, вона буде зовсім без кісточок. Ці кісточки ми їх перерізаємо. І коли ми будемо жарити, а є другий нюанс, як правильно жарити цю рибу. Тоді ці кісточки, які залишаються, вони вижарюються, і ви їх зовсім не будете відчувати. Тому все по порядку. Перше, це робимо такі насічки 2-3 мм, да, одна від одної. І так, друзі, ще раз, як кажуть, для закріплення пройденого матеріалу. Одну сторону починаємо з хвоста, іншу сторону будемо з голови робити. З хвоста робимо насічки кожні 2-3 мм. Тільки не перерізаємо, доходимо до хребта, а сам хребет ми не перерізаємо, щоб риба вона тримала свою форму. Хочу дати, я вже такий рибалка зі стажем, поки ріжу, хочу вам дати таку пораду. Ось. Всі ми їздимо на риболовлю, але дуже багато з нас рибалок скаржаться, ось оце дружина не пускає на риболовлю або пускає зі скандалом. От, не знаю, що з цим робити. Друзі, я можу пояснити, чому це відбувається. <laughs> По-перше, коли ви повертаєтесь з риболовлі, і дружина, і діти хочуть бачити тверезого батька, а не ушатаного в хлам. Це по-перше. По-друге, коли ви наловили багато риби, <laughs> привозите пів мішка або мішок риби, і ввечері втомлений, вивалюєте її дружині, і вона півночі чистить цю рибу, вона проклинає все. І вас, і цю рибу, і рибалку, все. Але якщо ви цю рибку почистили, привезли рибку чищену, а потім приїхали додому і своїх близьких порадували такими гарними смаколиками, повірте, вас будуть на риболовлю відпускати залюбки. А як зробити ці смаколики, от я зараз вам поділюсь цими тонкощами.
І так, друзі, дивіться, зробили насічки з обох сторін. Бачите, як виглядає. Я потім покажу, як це буде виглядати в жареному вигляді. Це дуже смачно і саме головне, це дуже-дуже-дуже красиво. Так, дивіться, риба в нас не розпадається. Да. Тепер наша задача, після того, як ми насічки зробили, її посолити. Зараз покажу, як правильно її солити. Берете сіль. Я використовую кам'яну. Тобто з однієї сторони, з іншої і внутрі. Є. З однієї сторони, з іншої і внутрі. Ще разочок. З однієї сторони, з іншої, внутрі. Просолили. Так, тепер перемішали її. І все. Зараз будемо жарити. А як саме правильно жарити, тут є теж один нюанс. Дивіться далі. Так, значить, другий секрет в жарці риби – це треба наливати більше масла. І якщо дружина буде скаржитись, куди ти лиєш стільки масла, переводиш стільки масла. Повірте, зайве масло, яке залишиться, ви його вилили обережненько в якийсь посуд, там, в чашечку, і ви потім можете ще його використовувати. Але головне правило – це досить багато масла. Тобто, скільки багато? От, ну, якщо брати сковорідку, то в мене рівень масла десь так, ну, 2-3 мм. Тобто риба буде в цьому маслі шкварчати, тобто вона буде саме жаритись в цьому маслі, вона ніколи не пригорить, і завдяки цьому маслу, цій олії, вона прожарюється, і ці кісточки, вони прожарюються і не будуть відчуватись. Тому перший лайфхак – це правильні насічки 2-3 мм. Другий лайфхак – це багато масла, щоб вона, риба, в маслі кипіла, шкварчала. І так, масло розігрілося, воно почало шкварчати. Тому беремо муку, обертаємо рибку з обох сторін в муку і на це шкварчаще масло ми викладаємо рибку. Вогонь досить сильний, ну, трошки більше, ніж середній, тобто не маленький. Тобто риба повинна жаритись, а не тушкуватись. Тому теж зверніть на це увагу, якщо вогонь буде замалим, то риба не буде жаритись, шкварчати, а вона буде просто тушкуватись і вона не вийде такою хрумкою. Кісточки прожаряться, але вона не буде такою хрумкою. Так, і ще зараз у нас одненька влізе.
Так, от дивіться, воно вже шкварчить. Тому для того, щоб вийшли гарні карасьові смаколики, я так їх називаю карасьові чіпси, то є, підведемо підсумки. Три нюанси. Перший нюанс – це правильні насічки. Ось насічки. Кожні 2-3 мм. Друге правило – багато масла. І третє правило – ніколи не накривайте сковорідку кришкою. Якщо ви накриваєте сковорідку кришкою, риба не жариться, вона тушиться і вона буде м'якою. І вона не буде хрумкою. Тому от три таких нюанси, і я в кінці покажу, що в нас вийшло. І так, друзі, подивіться, як рибка шкварчить. Це дуже добре. І так, пройшло десь хвилин 7-8, і ми перевертаємо рибку на другу сторону. О, бачите, яка вона золотиста, красива. Дуже красива рибка. А повірте, яка вона вийде смачна, це просто щось неймовірне. Вона буде хрумка, ну реально як чіпси. До речі, коли я робив рідкі насічки, коли експериментував, рибка, вона, ну, не мала привабливого вигляду. Тобто вона якось, ну, не знаю, розверталась, її розвертала, і вона втрачала свій вигляд. От коли ви робите такі насічки, дивіться, вона яка гарненька. І в неї, от завдяки маслу, шкварчанню масла, в неї буде хрустка скориночка. Тому залишаємося і дивимося, що в нас вийшло. Подивіться, який колір, яке шкварчання. Я трошки Ой, бачите, яка вона гарнюня, ця рибка. Як вона гарно шкварчить. От подивіться, жариться воно на такому досить великому вогні. З кожної сторони десь там по 7-8 хвилин. Ну, ви побачите, воно як досягне рум'яної скоринки, її можна перевертати. Друга сторона і знімати. І ніякому разі не накривати кришкою. І вона, для того, щоб кісточки прожарились, Вона повинна в маслі кипіти, шкварчати. От бачите, от як тут. Вона шкварчить. Ну що, друзі, як кажуть, момент істини. Рибка вже приготувалася. І повірте, масла в неї не буде. Тобто масло, воно залишається в сковорідці, а зайве масло ми прибираємо ось таким чином. Викладаємо або салфетки, або бумажний рушничок на тарілку. І обережненько викладаємо рибку. Дивіться, яка смакота. Яка смакота. Який вона має приємний колір. І повірте, вона дуже-дуже-дуже смачна. Тому раджу всім от спробувати цей рецепт. Повірте, ви порадуєте себе, а саме головне, ви порадуєте своїх рідних, близьких, і вони вам будуть за те дуже-дуже-дуже вдячні. Друзі, подивіться, яка неймовірна краса вийшла. Це просто бомбезно. Послухайте, як вона вся хрустка. От, щоб розуміли масштаб карасів, оце в нас спічечний коробок. Дивіться, які гарні карасі. Оце було 5 штук сковорідка. Шостий навіть не вліз. Тому дуже гарний приємний розмір. Ну що, зараз підводимо підсумки. В цьому відео я показав, як зробити гарні смаколики з карася, для того, щоб самому порадуватись і порадувати своїх близьких і рідних. А в наступній частині я поділюсь секретом дуже-дуже-дуже смачного шашлику. Завжди цей шашлик в нас виходить м'яким і завжди він виходить смачним. А саме про секрет цього шашлику я вам якраз і поділюсь. І от, братик, скажи, от хоч раз ми готували шашлик, колись він був несмачним, чи сухим, чи жорстким, чи не можна було його прожувати? Тільки чесно.
Ні, ніколи, ніколи. Завжди, у Юріка завжди виходить саме найкращий шашличок, м'якенький, аж можна їсти губами.
Ніколи. Да, це, дивіться, це не реклама. Це просто я хочу поділитися, тому що дуже часто так буває, що люди, ну, одне діло, коли сам поїхав, да, на природу і зробив шашлик. Ну, не вийшов шашлик, ну, сам себе наказав. А розумієте, буває така ситуація, коли в мене колись там дуже-дуже давно таке було, да, Запросив друзів, захотів їх здивувати, порадувати смачним шашличком, а м'ясо не жувалося, да, і такий, знаєте, такий, ну, такий осадочок <laughs> дуже неприємний був. Тому як правильно його замаринувати, всі тонкощі правильного шашлику, і головне, 100% він буде м'якенький, і навіть батько, в якому вже 81 рік, і йому дуже, ну, повірте, дуже важко жувати навіть середнє м'ясо, котре навіть не жорстке. Повірте, це м'ясо, ну, він їсть залюбки, і, ну, це м'ясо можна їсти <laughs> деснами, навіть не маючи зубів. Тому залишайтеся в другій частині, тобто я розкажу про секрет дуже-дуже-дуже смачного шашлику. Є карась. Друзі, ой, який гарний. Який гарний карась. Друзі, ще один карасик. От і приготувався наш шашличок. Карась. Дивіться, друзі. Який гарний карась. Гарний лин такий, дивіться. Ух, здоровенний. Дуже-дуже м'якеньке.